В Івано-Франківську брак кадрів у комунальній сфері. Понад 300 вакансій залишаються незаповненими. Не вистачає водіїв, слюсарів, зварювальників. Через це до робіт долучаються навіть керівники міста, аби привернути увагу до проблеми. Тему продовжать наші журналісти.
У селі Хриплин під Івано-Франківськом активно ремонтують центральну дорогу. До латання ям долучилися не лише комунальники. За лопату взявся і міський голова Руслан Марцінків.
Дивіться, я люблю роботу фізичну, вона надзвичайно важлива.
Поряд із мером, директори комунальних підприємств, працівники міської ради та староста села. Всі вони на один день змінили ділові костюми на робочий одяг, аби привернути увагу до дефіциту кадрів у комунальній галузі.
Сьогодні власним прикладом разом з міським головою робимо таку ініціативу, тому що насправді зараз це якраз час, коли відчувається дуже сильно кадровий голод. Допомагаємо дорожній компанії робити роботи з ямкового ремонту.
У громаді нині налічується з десяток комунальних підприємств і подекуди недоукомплектування 30 і більше відсотків. Для прикладу, в автобусному депо вакантні 40 посад водіїв. Загалом місту потрібні понад 320 працівників – від слюсарів, зварювальників до різноробочих.
У нас ніколи не було, щоб така кількість вакансій була в комунальних підприємствах. Як правило, це робітничі професії.
Ситуація з кожним місяцем ускладнюється, зазначає директор профільного департаменту міста. Незаброньовані працівники призовного віку або самі звільняються, або їх мобілізують.
Сьогодні ми не можемо знайти людей, які будуть там косити, будуть займатися ремонтом там підвальних розгалужень, дахами. От у нас відкоси, ми зараз по програмі замінюємо вікна, у нас немає. Вони не можуть набрати людей, які будуть банально робити відкоси в будинках. А нам необхідно готувати місто до початку опалювального сезону.
За даними Центру зайнятості, нині понад 85% усіх вакансій із запитом саме на робітничі професії. А от претендентів обмаль. Із півтисячі безробітних лише 17% – чоловіки.
Це в основному учасники бойових дій. Для них це не є підходяща робота, по-перше, по стану здоров'я, а по-друге, не є така висока зарплата, що ми могли пропонувати нашим хлопцям. Наприклад, для робітника з комплексного обслуговування будинків 12 тисяч, для робітника з благоустрою 12 тисяч.
Наша сфера, вона така більш суміжна з будівництвом, так, і якщо брати багато будівельних компаній, і вони пропонують набагато вищу заробітну плату, як Відповідно, ми можемо запропонувати на комунальних підприємствах.
Особливо гостра ситуація в комунальному дорожньому підприємстві, де потрібна фізична сила. В Івано-Франківській громаді 650 кілометрів автошляхів і всього кілька десятків працівників. З них більшість – це жінки або чоловіки літнього віку. На допомогу їм місто планує залучати добровольців.
Приходиться виходити з ситуації, якимось чином залучати людей. Розуміємо, що навіть ті люди, які не працювали фізично, вони можуть як добровольці працювати, скажімо, певний день в місяці на якихось таких роботах, де не потрібно якоїсь великої кваліфікації, під наглядом майстра.
Шукатимуть добровольців серед працівників міськради та виконкому. Раз на тиждень формуватимуть бригаду, яка допомагатиме комунальникам.
Чи повідомляли ви вже, ну, спілкувалися з працівниками міської ради, виконкому? Яка ситуація, так?
Дивіться, не дуже раді, але розуміють ту ситуацію, що зараз війна, зараз є потреба. У мирний час я би ніколи це не робив. Це в військовий час іншого виходу немає.
Така ініціатива тимчасова, кажуть посадовці. Для реального ж подолання проблеми потрібні законодавчі зміни в підході до бронювання працівників комунальних підприємств.
Люди просто не йдуть, вони є, але вони не йдуть на наші підприємства, тому що це офіційне працевлаштування. На рівні Кабміну, на рівні Міністерства оборони, напевно, що нам необхідно думати і все-таки для критичної інфраструктури, яким чином зробити оцей баланс і не просто так бездумно 50% решту мобілізовувати, так, а подумати, можливо, там дати на комунальне підприємство або на таку критичну інфраструктуру 100%, але офіційне працевлаштування.
Місяць тому уряд уже ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних за поданням Мінекономіки. Підприємствам, які визначені критично важливими для оборони, дозволили бронювати 100% працівників.